Палієнко Микола, "Балада про рідну мову". Порубана, але не вбита, замулена, але жива. Моя ти мова сумовита, яка з вербового шитва. Не залишай мене у скруті, коли ні сміху, ні плачу. Не віддавай в полон манкуртам, де рідне слово не почуть. Не пробачай мені сіромі, коли тебе під корінь жнуть, коли безбатченки із дому одну мов покриту жнуть. Тебе не висіять крізь сіто, не розмінять на мідяки. Моя ти мова росяниста, не запресована в тюки. Мого життя свята основа, нема у тебе куцих меж. Убити можеш дієслово, і дієслово любиш теж. Нема у тебе ні світання, ані смеркання жити й жить. Ти вся одне-одне повстання, яке в віках не задушить. Степан Жупанин, "Рідна мова". По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова. Своя, материнська, по світу її, як святиню нестиму, допоки живу. В чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Ця мова для мене, як мати єдина.